Добрий день. Ви мені дасте довідку? Так. А я була у вас два тижні тому, що я вела з мамою спільне господарство до дня її смерті. Ні, я не виписала померлу. Ви мені випишете померлу, але спочатку...
А чому ви закриваєтесь?
Вам, вам соромно?
Мені зовсім не соромно.
Я перепрошую, ви ж на робочому місці.
Ну, то тим більше.
Знаходитеся на робочому місці. Ви повинні...
Класно.
Пані
Ні, ні, не треба.
Ну,
До начальника.
А може ви б однозначно.
Ми до вас додому не прийшли.
ну.
Треба було зайти до мене в кабінет, представити.
Ні, ми чекаємо черги.
Чергу ми чекаємо.
Ми чекаємо черги.
І так собі знімаєте.
Звичайно.
Так.
Ну, а
Так.
Добре, я уточню свого керівництва, бо я не є власником цього.
І, і, власником чого?
Уточніть. Власник, власником чого?
Ми, ми знімаємо вас як посадову особу
Та добре, я ж
Це, це є
публічно.
ну.
приватна власність?
Ні, я в керівництва свого уточню.
Якого керівництва?
Вище стоящого.
Що, що ви уточните? Що люди мають право.
Ну, дозвіл на зйомку, звичайно.
Ви не знаєте, а ви не знаєте, що.
Тут, тут не має бути до...
Чи я знаю? Я знаю
Та, ви не.
Ні, ні, нехай, нехай, може, може...
достатньо. Свої, свої посадові обов'язки я знаю.
Так, ну уточніть, уточніть.
Добре, і нехай начальство приїде теж.
Хай оту... Та, може,
Пішла в нарадчу кімнату по відводу.
Пані, відкривайте, це по інших питаннях.
І зразу вийшла, що відвод відхилити, винесла ухвалу, щоб то.
О, є.
Яку я не могла отримати без допомоги народної дії активістів, а також автономного опору активістів, в якій мені просто було брутально відмовлено. А коли ми прийшли разом, нам ту довідку люб'язно надали. І хочу сказати, що громада то є велика сила. І разом ми є сила. Дякую.